У спортзалі приміщення Обухівського РЦКД спортсмени почали з'являтися за півгодини до початку матчу. Першими розминались представники нашої збірної, а вже згодом з'явилися і їхні суперники. Ілля Титаренко розповів нам про майбутній матч та його місце у першості Київської області з баскетболу.
Сегодня городская сборная Обухова встречается в календарном матче первенства Киевской области по баскетболу с командой города Борисполь. Это уже будет второй тур первенства области. В принципе, команд всего заявилось в чемпионат 14. Каждая сыграет с каждой по два матча. Один дома и один на выезде.
Особливих хвилювань серед нашої команди перед початком змагань помітно не було. Тренер так пояснює поведінку своїх підопічних.
Команда Борисполя – это новичок нашего чемпионата. Ребята молодые, 92 года рождения, то есть воспитанники Бориспольской ДЮСШ. Команда молодая <laughs> и неопытная. Этим мы сегодня и будем пользоваться. Мы уже, скажем так, матерые бойцы на областных площадках.
Збірна Обухова існує з 2003 року. Їхні суперники, бориспільські дракони, поступаються нашій команді не тільки в зрості, а й в досвіді.
Наша команда уже порядка 5 лет существует, организовали ее в Борисполе. Один из участников нашей команды, самый старший из которых сейчас есть, это Дегтяренко Святослав. И вот с того времени мы вместе тренируемся, играем на разных чемпионатах, турнирах.
Однак, незважаючи на всі відмінності між двома учасниками першості Київської області, суперники все ж таки гідні одне одного, адже і перші, і другі переслідують одну й ту саму мету. Її озвучив нам тренер команди «Дракон».
Хочется, чтобы была честная спортивная игра, чтобы в ней победил сильнейший.
Матч закінчився з рахунком 97-75. Наша збірна отримала впевнену перемогу. Лідером за кількістю набраних очок став Курилко Олександр. А ось які зміни відбулися в першості Київської області групи А. Обухів переміг команду Борисполя з рахунком 97-75. Фастів поступився Білій Церкві 69-89. Команда з Ірпіня програла баскетболістам з Вишневого з різницею всього в одне очко. І результат цього матчу 71-72. Українка випередила Бориспіль з рахунком 103-51. Збірна Обухова, зігравши дві гри та перемігши в одній, має в своєму активі 3 очки. Також наша команда піднялась в турнірній таблиці на четверту сходинку. Наступний матч відбудеться 23 жовтня. Обухівські баскетболісти прийматимуть на своєму полі команду з міста Фастова. Нагадаємо, що змагання починаються о 16:00. Юлія Кухаренко, Андрій Гузів, студія «Бард».